Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як підключити мікроконтролер Arduino до комп'ютера. Для початку ми підготуємо усі необхідні програми. Це, по-перше, драйвер для Arduino. Ось внизу під відео буде посилання. <clears throat> Коли ви зайдете на цю сторінку, тут буде драйвер для Windows десять, для операційної системи Windows вісім і Windows сім. На Linux є зазвичай вже вбудовані драйвери, нічого встановлювати не потрібно. Отже, я обираю, у мене Windows одинадцять, тому я обираю найближчий варіант, це Windows десять. Натискаю і пішов процес завантаження. Він дуже швидко відбувся. Ось я відкриваю цей файл. Ви бачите, що ми завантажили стиснений файл, тобто архів, в якому знаходяться усі інші файли. І нам їх необхідно, оці файли, видобути з цього архіву. Тому я натискаю кнопку «Видобути все». Видобути. І після видобування відкриється безпосередньо папка вже з готовими файлами. Далі я маю підключити мікроконтролер до комп'ютера, так, щоб загорілися лампочки. Зокрема, оця лампочка, що з краю, лампочка, е, світлодіод, на якому написано ON. Другий може там блимати. Отже, підключив і натискаю Setup. У мене було таке, що якщо я встановлював драйвери, не підключивши мікроконтролер, мені не вдавалося встановити. Тому, якщо у вас буде помилка, то обов'язково тоді підключіть мікроконтролер. Після того натискаєте Setup, запускається програма встановлення, ми надаємо дозволи. І далі натискаєте кнопку Install. Трошки почекати, установка драйверів пройшла успішно. Трохи зменшу звук. Гаразд. Після того, як ми отримали повідомлення про успішну установку, ми можемо закрити цю програму. Отже, драйвери у нас встановлені, тепер необхідно встановити програму Arduino I D E. Шукаємо в пошуку Arduino I D E. Це середовище для розробки програми для вивантаження на наш мікроконтролер. Ось перше посилання з офіційного сайту Arduino C C. Software Arduino I D E. Натискаю на перше посилання, яке мені видав пошук. І переходжу в розділ Downloads. Тут обираю різні варіанти є. Для Windows, Linux і macOS. У мене Windows, десятки і новіше. Я обираю перше посилання для завантаження. Для того, щоб завантажити, нам доведеться декілька разів натиснути просто Just Downloads, або якщо хочете, то ви можете задонатити їм. Зараз я натискаю Just Downloads. Також тут ви можете підписатися на отримання новин від них, але я не буду, просто знову натискаю Just Download. Коли я натисну, у мене піде завантаження цього файлу. Я його зупиню, тому що скасую, бо мені не потрібно завантажити цей файл. Він у мене вже є завантажений. Ось, він у мене вже є завантажений. І він у мене вже є встановлений фактично, але <clears throat> встановлення теж просте. Коли ми завантажимо цей файл, запускаємо його і погоджуємося з умовами користування. І встановлення цієї програми досить просте. Натискаємо все далі, далі. Там у вас труднощів не виникне. Тому я скасую установку, мені не потрібно, у мене вже ця програма встановлена. Далі я візьму зразок коду. Ага, тепер я її запущу, цю встановлену програму. В пошук краще знайти R. Тільки починаємо писати, ось вона у мене встановлена, запускаю її. Запуск програми Arduino I D E може зайняти деякий час, тому тут, можливо, доведеться трошки почекати, в залежності від того, якої швидкості у вас комп'ютер. І у вас відкриється вікно, подібне на це, з заготовкою для коду. Ця заготовка мені не потрібна, тому я її виділю і видалю. У мене є зразок коду, він також буде під відео. Я його скопіюю звідси. Виділяю цей зразок коду. контрол C, Переходжу сюди, контрол V. Ось, вставив цей зразок коду звідси. Далі в програмі Arduino не забудьте зайти в розділ в меню «Інструменти» і переконайтеся, що у вас вибрана плата Arduino Uno. Якщо ні, то натисніть «Виберіть плату Arduino Uno». І щоб у вас був тут обраний порт. У мене зараз ком сім, у вас може бути ком три, ком два, різні цифри. Просто переконайтеся, щоб він у вас тут був. Якщо буде помилка, то тоді оберете й інший порт спробуєте, якщо у вас буде декілька, як у мене. Але зазвичай у вас повинен був бути тут лише один порт. От у мене стоїть ком сім, ком сім, воно автоматом підібрало. Далі ось є моя програмка. Вона е, робить так, що вбудований світлодіод буде блимати з періодичністю сто мілісекунд. Це одна десята секунди. Тобто він досить часто буде блимати, вбудований світлодіод на мікроконтролері. Перевіримо це, вивантажу цю програму. Під час вивантаження воно може попросити зберегти. Я назву її тест два. Зберегти. Ви можете дати своє ім'я цій програмі, але давайте ім'я латинськими буквами і починайте не з цифр, а з букв. Це допоможе уникнути деяких проблем в майбутньому. Ось у мене написано вивантаження завершено. Зараз подивимося, чи блимає вбудований світлодіод з періодичністю сто мілісекунд. О, камера потемніла, але зато вам допоможе краще бачити ось цей в куточку світлодіод блимає з періодичністю сто мілісекунд. Якраз вам видно. Далі я повертаюсь в Arduino I D E і, щоб перевірити, зроблю не сто мілісекунд, а дві тисячі мілісекунд. Тобто дві секунди буде періодичність. Щоб ми побачили, що і переконалися, що у нас все насправді працює. Ось я змінив затримку. Це <clears throat> світлодіод горить стільки, а тут затримка після того, як ми світлодіод виключили. Вивантажую.
Ось іде процес компіляції, вивантаження. І бачимо, що все відбулося успішно. І оцей світлодіод, він зараз блимає з періодичністю дві секунди. Тобто дві секунди горить і світиться, і дві секунди не світиться. Отже, ми переконалися, що у нас все працює, і мікроконтролер Arduino успішно був підключений до комп'ютера, і ми його можемо програмувати. Дякую за увагу!